Наш Бог, він не Бог, знаєте, він не містечковий Бог євреїв, які могли поклонятись йому десь там вдома, тихенько молитися і не заважати фараону. Ні, наш Бог – це той, хто готовий сказати фараону чи богам цього світу ні. Я тут Бог, і лише мені варто поклонятися. Нам, як його дітям, варто слухати Господа нашого, відкрити своє вухо і знати, знати, хто істинно є Бог, а хто не Бог. Як зрозуміти Бога і Його волю? Це відкрити вухо. <laughs> Почати слухати. Бог завжди бажає відкривати себе. Щоб слідувати за Богом, нам варто спершу навчитись слухати. Відкривати для себе Писання, розкривати, що все-таки воно вчить. Сьогодні ми чуємо Писання найвиразніше через Христа Ісуса, втіленого Бога, який сьогодні серед нас через свого Духа. Ми можемо пізнавати Його в Писанні, в молитві, в дослідженні, яке ми сьогодні з вами трошки заділи, та через Його Духа. Дуже важливим є завіт з Богом. Тоді, коли Господь сказав: «Слухай, Ізраїлю, я Господь Бог твій», Він не кидав слова на вітер. Він ураз у раз буде повторювати євреям: «Я Бог, який заключив з вами завіт. Я буду боротися за вас. Я буду носити вас на крилах. Я буду, як це? Я буду відповідати за вас перед всіма силами цього світу».